Не докладаючи значних зусиль, не варто сподіватися на успіх. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, субота. У суботу на моєму каналі програма «Головна подія». Мої вітання і найкращі побажання. Сьогодні я би хотів поговорити про подію, яка, на мою думку, є таким лакмусовим папером того, що відбувається в державі по відношенню до забезпечення Збройних сил України і взагалі ставленням в Україні до війни. Я маю на увазі на початку тижня звернення віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової інформації Михайла Федорова до громадян України, щоб зібрали двісті тридцять п'ять мільйонів на десять тисяч дронів «Камікадзе». Це, ну, насправді, українці вчергове продемонстрували, що вони просто супер. За три дні ці двісті тридцять п'ять мільйонів гривень було зібрано. І тепер ми очікуємо, що будуть десять тисяч дронів «Камікадзе» закуплені. Сподіваюсь, вони будуть куплені не через якісь там структури, якихось там друзів і так далі і тому подібне. А ці дрони будуть куплені напряму і гроші підуть туди, коли, куди ті громадяни України, які донатили, ті гроші надсилали. Чому я звернув увагу саме на е, цю подію? Бо вона, ну, така вершина айсбергу, по, по великому рахунку, цього ж тижня, ну, питання дронів, воно ак- таким було актуальним, ну, напевне, як ніколи, я маю на увазі актуальним на рівні вже держави, навіть на рівні президента, бо про це питання говорили, ну, дуже багато вже місяців фактично, коли перший раз там була інформація, що Росія почала нарощувати виробництво власних дронів, тоді від влади представники, типу експерти, які там говорячі голови на телемарафоні розповідають, як все добре, розповідали, що та ні, то все таке, то фейки, нічого там, все нормально у нас, але виявилося, що не все нормально у нас. І зараз ми реально маємо, ну, вирішувати цю проблему, бо це стала дуже проблема серйозна. І президент навіть, будучи на Донеччині в Запорізькій області, потім, коли повертався, підводив підсумки і якраз називав одним із головних питань, які потрібно вирішувати, це питання дронів. Але знову ж, ну, насправді це більше виглядає на піар, я вже про це говорив і писав, бо не президент має вирішувати питання дронів, для цього є відповідні структури, відповідні люди, які мають цим займатися і забезпечувати. Так, в свій час там навіть і міністр оборони Резніков, там незрозуміло, йде він відставку, не йде, відправлять його послом в Велику Британію, не відправлять. Але він говорив, що там близько тридцяти різних видів тих дронів ніби є, замовило Міністерство оборони і так далі. А ну, виявилося, що це, ну, зовсім не так, як є. Ну, як в черговий раз, е, неправда, від Резнікова вже нікого не дивує. Так от, повертаючись до цих, до цих дронів, збір на яких об'явив віце-прем'єр-міністр Федоров. Ви знаєте, на мою думку, коли Високопосадовець виходить і публічно звертається до громадян України, щоб вони забезпечували Збройні Сили України дронами, ну це вже, напевне, фініш в управлінні забезпечення Збройних сил України. Тобто це вирок Міністерству оборони і міністру оборони, це в першу чергу. Більше того, ну, складається враження, що е, і влада в Києві, і влада на містах, ну, якось трохи, ну, живе паралельним життям. Тоді, коли е, об'являється збір віце-прем'єр-міністром, я просто зараз наведу декілька прикладів, я підготував собі. Так? Три тижні тому от Кирил Буданов, е, начальник головного управління розвідки, він е, об'явив е, необхідність зібрати сто двадцять п'ять мільйонів, так, на морські дрони. І в цій ситуації люди знову ж спочатку трохи там щось були незадоволені, але, як завжди, українці почали допомагати. Але паралельно з тим в Одесі зібралися ремонтувати суд саме на таку суму, так, от на оці понад сто мільйонів гривень. В Закарпатті будують дев'ять кілометрів майже на шістсот мільйонів гривень. Тобто, уявляєте, десять тисяч за двісті тридцять п'ять мільйонів гривень, які люди збирають. А тут за бюджетні гроші, так, от шістсот мільйонів витратять на дев'ять кілометрів у Закарпатській області. Ну, що тут ще? От Київ взагалі теж відзначився. Збираються е, купити лампочки на двісті вісімдесят мільйонів гривень. Ну, ми пам'ятаємо, як у нас зимою відключалося світло, так, ці лампочки, напевне, дуже нам допоможуть. Тобто є такий вислів, так, от їхні намагання – це купити лампочки, це до лампочки, вирішити ті проблеми, які потрібно зараз вирішувати. Ну, в Одеській області реконструюють стадіон за сім мільйонів. Де Ес Ен Ес Києва також якусь проектну документацію замовило на двадцять вісім мільйонів гривень. Тепер в Києві тут супер потрібна, значить, зараз нагальна проблема, яку хочуть вирішити, це центр автоматичної реєстрації порушень. На це хочуть витратити сто сорок чотири мільйони гривень, а може і більше. Ну і наостанок в Кам'янка-Бузькій, да, от будуть будувати новий стадіон на сто сімнадцять мільйонів гривень. Тобто так бігом ми можемо десь підрахувати, що мова йде десь близько около мільярда гривень, які будуть витрачені на речі і на питання, які, з моєї точки зору, абсолютно зараз не є доречними і, як кажуть, не на часі. Замість того, щоб якось е, витрачати їх на зовсім інші потреби, там, умовно включаючи на виплату е, сім'ям загиблих воїнів, на підтримку е, пораненим і так далі і тому подібне. Тобто питання війни – це ж не тільки питання Збройних сил, які воюють на передовій, це і питання тих, які повернулися поранені, це питання тих сімей, там, і дітей, і батьків, так, які залишилися без е, синів, дочок, без мами, без тата, так, маленькі діти. Їх також треба підтримувати. Це ж виплата цим Пораненим, які повернулися, це питання ніби зараз намагаються вирішувати, але не вирішують. От, наприклад, дуже хороша, без реклами, да, ініціатива у Львові, Садовий там об'явив, що вони будуть дітям так, от, виплачувати, дітям загиблих воїнів, виплачувати там на рік стипендію п'ятдесят тисяч гривень до того, як вони стануть повнолітніми, тобто до вісімнадцяти років, і ці діти можуть там тратити це на те ж навчання. Це абсолютно, ну, вважаю, нормальна ініціатива. Так от місцеві би органи влади, вони би краще би на таке витрачали гроші, а не будували стадіони за сто сімнадцять мільйонів гривень чи дорогу на дев'ять кілометрів майже за шістсот мільйонів гривень. Тому ця ситуація, вона насправді, ну, демонструє, що в нас нема мобілізації в Україні. Так, спочатку, коли почалося широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, дійсно було таке супер об'єднання, ми були всі як одне ціле, бо ми розуміли, що стоїть питання виживання України. Насправді це питання стоїть і зараз. І для мене не зрозуміло, чому деякі люди розслабились. Так, треба бути відвертим. Телемарафон, який є таким ретранслятором чи транслятором таких тільки суперпозитивних новин, коли в нас все супер, ми там всіх вбиваємо, вб'ємо і перемагаємо, він певною мірою вплив, ну, на демотивацію, на розслаблення, так. Але не тільки це. Я думаю, що в нас нема загальної такої єдиної інформаційної політики. У нас взагалі самі представники влади, політики, вони не демонструють того, що вони думають про війну, що вони хочуть перемогти, що вони долучаються, що вони особисто вкладають свої кошти, свій час і зусилля. Так, є окремі випадки, і це дуже приємно, вони це роблять, але в своїй більшості, особливо це стосується партії, яка при владі, ну якось в них тільки одні якісь зашквари, скандали, там хабарі, відпочинки на суперкурортах, а от той час, коли в нас продовжується кровопролитна війна, так, кровопролитна, де гинуть наші кращі представники України, сини і доньки, от в цей час вони собі, ну, фактично, фестивалі, фієсти влаштовують. Оце, це ненормально, я думаю, це, це, це потрібно найшвидшим чином якось вирішувати це питання. Ми маємо чітко розуміти, що якщо ми не будемо єдиним цілим, ми не переможемо. Якщо ми будемо витрачати гроші на шістсот мільйонів гривень на дев'ять кілометрів в тилу, так, в глибокому тилу, в Закарпатті, ми точно не переможемо у цій війні. Ми можемо перемогти тільки по телевізору в єдиному телемарафоні. Якщо ми не будемо допомагати Збройним силам, ми не переможемо. Якщо ми не будемо вирішувати питання, пов'язані з дронами, це потрібно давно було вирішити. Сподіваюся, що зараз вже це питання абсолютно зрозуміле, воно почне вирішуватися. Але це ж не тільки дрони, це взагалі забезпечення нашим воїнам всім необхідним, починаючи там з бронежилетів, берців, а зараз взагалі мова йде про е, одяг на осінь, на зиму. Це ж також питання зараз стоїть. Воно ще не таке актуальне, але не треба чекати, поки воно стане проблемою і знов президент буде показувати, що він єдиний все це вирішує, бо то не так. Насправді, якщо це не вирішує Міністерство оборони, то винуватий не тільки міністр оборони, а винуватий і Верховний головнокомандувач, тобто президент країни, який має ці питання вирішувати через те, що на посади потрібно призначати кваліфікованих людей, які займаються справами, а не які так чи інакше ну, мають стосунок чи не мають стосунок до корупції в Міністерстві оборони, про це тільки вже лінивий не говорить. Там правоохоронні органи потім все-таки, я сподіваюся, розберуться, що це було. Тобто питання всіх цих збоїв, питання невиконання функціональних обов'язків високопосадовцями, структурами, які вони очолюють, це питання прямої відповідальності президента під час війни. І не потрібно самому виїздити на фронт і потім заявляти, що нам потрібні дрони, а про це вже півроку говорять ну, всі, починаючи від е, воїнів, які на передовій, закінчуючи волонтерами. І в цій ситуації, мені видається, ну, треба вже прийняти рішення Верховній Раді не займатися там питаннями декриміналізації порнографії, вони ніби збираються цим займатися, ще якимись незрозумілими питаннями, які насправді, ну, умовно, знову ж, не на часі. Треба приймати рішення, які будуть посилювати допомогу Збройним силам України. І потрібно, ну, знову ж, з моєї точки зору, окей, ви не хочете формально е- об'явити правовий статус війни, так прийміть всі рішення, які передбачені цим статусом, да, правовим війни, для того, щоб Україна мобілізувала всі свої ресурси на виробництво, на власне виробництво озброєння, як, до речі, зараз почала робити Росія. Ми ж не можемо постійно залежати тільки від допомоги, так, і за кордону, і, і жалітися, нам щось мало дали, нам не те дали. У нас є суперпотенціал, у нас є хороші е, технічні наукові кадри, які можуть робити. У нас є люди з золотими руками, які можуть це робити. На це треба виділяти гроші, але для цього потрібно приймати відповідні рішення. Я дуже би хотів, щоб ми все-таки почали вже цим займатися, бо так розслаблені ми ніколи не досягнемо перемоги. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую тим, хто поставив і поставить вподобайки. Дякую тим, хто підписався і, сподіваюсь, підпишеться. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!